Полтава Теплоенерго – це підпри... підприємство, яке просто виконує, скажімо так, ту функцію, яка на неї покладена, і все. Тим паче вона покладена міським головою, розпорядженням виконкому. Це виконує Полтава Теплоенерго. Тарифи, встановлені Полтава Теплоенерго, ну, загальні, вони не встановлюються для окремого регіону. Якщо ви пам'ятаєте, якщо ви були, коли я приїздив, так, я пропонував, якщо ми хочемо прийти до певної точки, ну, домовленості, то необхідно звернутися для того, щоб змінити постанову Кабінету міністрів, якою регламентовано порядок встановлення тарифів для підприємств. Підприємство не встановлює тарифи, для нього встановлює тарифи. Стосовно думки моєї, ви ж, мабуть, знаєте, що в області збиралася робоча група, так, членом якої я був і є, тому що вона ще не розформована. Прийнято компромісне рішення, що для того, щоб Кременчуцька міська рада могла встановлювати для містян тариф, який вважає за доцільним, то запропонована схема покупки тепла і визначення надавача послуг того, кого вважає за доцільним Кременчуцька міська рада. Ну, по-перше, дивіться, війна, надання послуг. Ви, мабуть, розумієте, який ще обсяг роботи треба провести для того, щоб підготуватися до опалювального сезону. Те, що відбувається, я вам скажу просто. І по Полтаві, і по Кременчуку це просто роздмухування популізму в якихось, ну, для мене незрозумілих політичних цілях. Тобто ніхто не хоче розбиратися в проблемі глибоко, професійно, а просто ходять і кидаються гаслами. Винувате підприємство, винувате підприємство в чому? В тому, що надало послугу. Ну, якщо є питання і його необхідно професійно вирішити, в тому числі для кременчужан, для того треба збиратися і приймати рішення. Такі рішення прийняті. Але коли йде діалог, ну, має бути діалог, то в діалозі одна сторона слухає іншу і досягає певної домовленості. Коли одна сторона, знаєте, бере в руки мегафон і бігає з ним кричить, то це ж не переговор, це ж ультиматум. Було поставлено завдання, в тому числі обласним керівництвом, військової адміністрації, знайти вихід із ситуації. Робоча група збиралась, вихід знайдено, він запропонований, іншою стороною не прийнятий з невідомих причин, тому що офіційної відповіді на запропонований варіант не отримано. Відповідно, продовжується надання послуг Полтава Теплоенерго, правда? І ситуація зайшла ж, ну, мабуть, вигідно, що Полтава Теплоенерго надавала послуг в Кременчуку таким чином. Ну, я іншого відповіді не бачу.